Привіт, я керівник KAVA і мої топ три враження. Це флайбординг, прогулянка на багі і дріфтінг.
Привіт, я менеджер KAVA і з дитиною зазвичай полюбляю враження, такі як е, прогулянка на конях, майстер-клас і каяки.
Привіт! Я менеджер KAVA, і мої топ три враження – це гончарство, екскурсія у пивоварню і йога з цуценятами.
Привіт! Я менеджер KAVA, і мої топ три враження – це політ в аеротрубі, тир і відпочинок у спа.
Привіт, я ведучий KAVA. Мої три топ враження – це квадроцикли, мафія та квести.
Привіт, я івент-менеджер KAVA і мої топ три враження. Це е, стрибок з труби, це прогулянка на ендуро та майстер-клас по коктейлям.
Привіт! Мене звати Аня і я організатор в KAVA. Мої топ три вражень – це мафія, моя One Love, е, це масаж і мені дуже подобаються прогулянки на квадроциклах.